Уявіть, ви майже 3 десятиліття живете в країні без права на виїзд. Все обнесено колючим дротом і високими стінами. Навіть виглядати за них небезпечно для життя. І тут раптом в один момент це руйнується. Втім, давайте з самого початку. В цьому випуску WAS ми розповімо про те, що призвело до дикого рішення збудувати мур. Поговоримо, наскільки ефективною і небезпечною була ця споруда, про відчайдух, що кидали виклик бетону і жорстоким прикордонникам. Згадаємо про випадковість, яка зруйнувала цю стіну ганьби, і про офіцера, що прийняв найважливіше рішення у житті. Після Другої світової війни Німеччина була розділена на чотири зони окупації – радянську, американську, британську та французьку. Хоча Берлін розташовувався глибоко в радянській зоні, за рішенням Потсдамської конференції місто також розділили на чотири сектори. СРСР отримав Східний Берлін з центральним районом Мітте, де Бранденбурзькі ворота та будівля Рейхстагу, індустріальні Фрідріхсхайн та Ліхтенберг, зелені Трептов, Кепенік, Вайсензеє та Панков, житлово-промисловий Пренцлауерберг та сільські Геллерсдорф і Марцан. Американський сектор охоплював південний захід, торговий Штегліц, Целендорф з ботанічним садом, адміністративно-житловий Шенеберг, робітничі Нойкельн і Кройцберг та Темпельгоф з аеропортом. Північно-західний британський сектор включав прилеглі до центру Тіргартен та Шпандау, аристократичний Шарлотенбург та житловий Вільмерсдорф. Французи керували північними районами, робітничим Ведінгом та передмістям Райнікендорфом. Та Кремлю було потрібне все місто. 24 червня 1948-го Москва пішла на блокаду Західного Берліна. За допомогою військ відрізала цю частину від залізничних і автомобільних шляхів, що з'єднували його з Західною Німеччиною. 323 дні американці та європейці літаками постачали до Західного Берліна продовольство, ліки, вугілля та інші необхідні товари. Зрештою, СРСР припинив блокаду, бо повітряний міст працював ефективно. Ця блокада підштовхнула Захід до створення НАТО. Окрім того, США, Велика Британія та Франція вирішили об'єднати свої адміністративні зони і проголосили Федеративну Республіку Німеччину, яка планувалася як демократична держава з ринковою економікою. У відповідь радянське керівництво оголосило свою зону окупації Німецькою Демократичною Республікою, яка надалі існувала за прямої підтримки Кремля і стала для нього ключовим форпостом у Центральній Європі. У Західному Берліні прийняли конституцію, в якій визнали місто землею ФРН. У подальшому навколо існування міста було багато правової казуїстики, проте фактично воно стало частиною Західної Німеччини. А економіка цієї країни завдяки плану Маршалла і ринковій моделі стрімко зростала.
Чим східна Німеччина через планове господарство і брак ресурсів у СРСР похвалитися не могла. Отже, збільшувалася різниця в зарплатах між східними і західними німцями. У НДР був дефіцит необхідних товарів, та й спецслужби все більше закручували гайки. Почалась масова міграція зі сходу на захід. До 1961 року близько 3 мільйонів осіб втекло до ФРН через Західний Берлін. Перетин секторів в місті був відносно вільним, і для керівництва НДР це виглядало як загроза державній стабільності і легітимності. Наприкінці 1950-х у Західному Берліні розміщувалося близько 10 тисяч військових американців, британців і французів, що стримувало бажання НДР і СРСР приєднати цю територію до Східної Німеччини. Аби і ми могли стримати ворожого сусіда, потрібно діяти спільно і підтримувати важливі ініціативи. До прикладу, проєкт «Око за око. Дронопад». Ми вже вам розповідали, що, підтримуючи його, можна в прямому сенсі витрусити собі купу подарунків від ОККО і навіть виграти авто Volvo XC60. Умови прості: заправляйте від 20 літрів пального «Пульс», відкривайте гру у застосунку «Fishka» та щосили трясіть телефоном. Ви можете виграти пальне, каву, додаткові знижки або шанс позмагатися за головний приз – сучасний кросовер Volvo XC60. Підтримуючи проєкт «Дронопад», ми разом допомагаємо нашим військовим збивати ворожі дрони та отримуємо за це подарунки від ОККО. Тож трясіть телефоном «Око за око». Лідер СРСР Нікіта Хрущов, погрожуючи силою, висунув Заходу ультиматум протягом півроку демілітаризувати Західний Берлін, перетворити його на вільне місто і передати контроль над усіма транспортними коридорами східним німцям. Після важких переговорів президента США Ейзенгауера з Хрущовим ультиматум було знято. Проте Хрущов знову його виставив вже новому президенту Кеннеді. Але той не повівся і наказав направити в Західний Берлін додатковий військовий контингент і виступив зі зверненням: «Ми не можемо і не дозволимо комуністам витіснити нас з Берліна ні поступово, ні силою. Ми повинні виконати нашу неодноразово проголошену обіцянку вільному народу Західного Берліну і підтримувати наші права та їхню безпеку навіть перед загрозою сили, щоб зберегти довіру інших вільних народів до нашого слова і нашої рішучості». НДР відповіла тим, що ввечері 12 серпня у порушення угоди між союзниками заборонила вільне переміщення між частинами Берліна, війська повністю блокували межу. За 3 дні уздовж неї протягнули колючий дріт, почалося зведення стіни. Частково перекрили міську залізницю, деякі лінії трамваю, 4 лінії метро. Було закрито 16 станцій на сході міста на лініях, які з'єднували частини західного сектору. На станції Фрідріхштрасе організували контрольно-пропускний пункт. Лінію У-2 розділили на дві.
Багатьох людей виселили із зони кордону. Вікна, що виходили на Західний Берлін, заклали цеглою, розірвали телефонні лінії, а труби водопроводу і каналізації перегородили міцними решітками. Західні політики відреагували заявами. Уряд Сполучених Штатів рішуче протестує проти заходів, за які він покладає відповідальність на радянський уряд. Це одностороннє порушення чотиристороннього статусу Берліна може лише посилити наявну напруженість і небезпеки. Бургомістр Західного Берліна Віллі Брандт додав: уряд Радянського Союзу повинен чітко усвідомити, наскільки небезпечно продовжувати порушувати чотиристоронню угоду. Напруження різко зросло 22 жовтня, коли прикордонники НДР не пропустили на КПП «Чарлі» автомобіль керівника американської місії в Західному Берліні Алана Лайтнера. 26 жовтня легковик все ж пропустили, коли до кордону підійшли танки США. Наступного дня підтягнулися ще бронемашини, джипи та бульдозери. Східна Німеччина також виставила БТРи та водомети, підійшли радянські танки. Американська піхота зайняла позиції з базуками, обидві сторони були готові відкривати вогонь. Того разу Вашингтону і Москві вдалося домовитися. Вранці 28 жовтня танки роз'їхалися. Виходить, що західна коаліція змирилася із зухвалою акцією комуністичного блоку, втім, звісно, обурювалася. Хоча стіна є найбільш очевидним і яскравим свідченням провалу комуністичної системи, яке бачить весь світ, ми не відчуваємо від цього задоволення, оскільки це є не тільки ляпасом історії, але й образою людству. Вона розділяє сім'ї, розлучає чоловіків і дружин, братів і сестер, а також розділяє народ, який прагне бути разом. Серед мешканців знаходилися відчайдухи, готові на втечу. За період існування муру принаймні 5075 осіб успішно її здійснили, з них 574 – військові і силовики НДР. Першим був 19-річний прикордонник Конрад Шуман, який перестрибнув через колючий дріт на Бернауерштрасе. Тоді фото, відоме як «Стрибок свободи», облетіло світ. Машиніст Гаррі Детерлінг викрав паровоз та 8 вагонів, протаранив залізні ворота на станції Альбрехтсгоф, аби понад два десятки людей опинилися на заході. Службовець Національної народної армії Вольфганг Енгельс пробив мур БТРом. Найвідомішим прикладом підземної втечі став підкоп під назвою «Тунель 29». Його будівництво із заходу на схід тривало кілька місяців, прокопали близько 120 метрів. Восени 1962 року через нього утекли 29 людей, після чого працівники східнонімецької спецслужби штазі його знайшли і перекрили.
За 2 роки через так званий тунель 57 вирвалися на свободу 57 осіб. У вересні 1979 року дві сім'ї здолали кордон на саморобній повітряній кулі. Близько 200 людей загинуло при спробі перетину. Зокрема, Дітер Вольфарт, західний студент, що допомагав втечі знайомій, був нею ж і зраджений. Дітера застрелили прикордонники Сходу. Кріс Гефрой намагався перетнути канал Бріц, коли в нього поцілили військові. А Вінфрід Фройденберг розбився насмерть при падінні саморобного аеростату. Чи вдалося б вам втекти через мур? Пройдіть тест на сайті WAS і дізнайтеся більше подробиць про найзухваліші спроби. Посилання в описі. З самого початку Берлінський мур став не лише інженерною спорудою і фортифікаційним об'єктом, але набув всіх ознак символу несвободи і, відповідно, надихав митців на протест. Західний бік стіни став полотном для творчості вуличних художників. Майже відразу відреагували кінематографісти, вже у жовтні 62-го року випустивши трилер «Втеча із Східного Берліна» за реальними подіями. Джон Ле Карре написав роман «Шпигун, який прийшов з холоду», що також екранізували. У Західному Берліні рок-ідол David Bowie записав одну із найвідоміших своїх пісень «Heroes». Вона присвячена закоханій парі, яка, ризикуючи життям, приходила на побачення з різних боків муру. Гурт Sex Pistols того ж року випустив хіт «Holidays in the Sun», в якому захейтив стіну. Під час концерту співачки Нена у Берліні повітряні кульки перетнули мур. Вона написала пісню «99 Luftballons» про те, як такий політ міг би спричинити глобальну війну. У кліпі на пісню «Нікіта» Елтон Джон показав КПП біля Берлінського муру, намагаючись уявити, що кохання здатне здолати цю жахливу перепону. Якщо також вважаєте мистецтво важливим способом боротьби, ставте лайк нашому відео. А ще нагадуємо, що варто підписатися на наш канал, аби не пропускати щотижневих випусків. У 1985 році до влади в СРСР прийшов Міхаїл Горбачов, який намагався знизити градус протистояння із західним світом у рамках так званої «перестройки» і політики нового мислення. За 2 роки президент США Рональд Рейган відвідав Західний Берлін та виступив на площі перед Бранденбурзькими воротами, які все ще лишалися за стіною. Генеральний секретар Горбачов, якщо ви прагнете миру, якщо ви прагнете процвітання для Радянського Союзу і Східної Європи, якщо ви прагнете лібералізації, приходьте сюди, до цих воріт. Пане Горбачов, відкрийте ці ворота. Пане Горбачов, знесіть цю стіну.
Вітер свободи поступово розвіювався радянським блоком. Першою на зухвалий крок пішла Угорщина. Вона відкрила кордон з Австрією. Тисячі східних німців скористалися цим, аби таким чином виїхати до ФРН. А у самій НДР почалися масові демонстрації з вимогами свободи і реформ. Команда WAS від вас нічого не вимагає, а лише заохочує. Підтримайте гривнею або іншою валютою нашу роботу. Реквізити в описі. Долучайтеся до тих, чиї імена ми урочисто оголошуємо. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Ввечері 9 листопада 1989 року урядовець НДР Гюнтер Шабовський дав прес-конференцію в Берліні, де зазначив, що уряд дозволив громадянам вільно залишати країну через наявні прикордонні пункти. Журналіст уточнив, коли це правило починає діяти, і Шабовський, розгубившись, вигукнув «негайно». Це транслювалося в прямому ефірі, і дуже скоро біля пропускних пунктів Східного Берліна зібралися десятки тисяч людей. Ситуація ставала загрозливою. Начальник зміни паспортного контролю, підполковник Гаральд Єгер, зв'язався з оперативним командним центром у Трептові, з міністерством, але жодних рішень у них не було. І тоді він прийняв рішення не стріляти, як написано в правилах, а наказав відкрити ворота. Натовп у захваті полинув крізь них. Вони перетнули кордон з неймовірною радістю, здивуванням, сльозами та з піднесеним настроєм. Вони співали та випромінювали щастя поряд із Берлінським муром. Це був один із тих дуже рідкісних, абсолютно надихаючих моментів, коли звичайні люди беруть гору, а всі професіонали, від прогнозистів до прикордонників, тихо відходять у бік. Зараз із 155 кілометрів стіни залишилися лише окремі фрагменти. Найдовший з них – East Side Gallery довжиною 1300 метрів уздовж Мюленштрасе. У 1990 році понад 100 митців із багатьох країн залишили тут свої графіті. Серед найвідоміших «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові» Дмитрія Врубеля, «Test the Rest» Біргіт Кіндер, «Це сталося в листопаді» Кані Алаві. На Бернауерштрасе організували меморіал Берлінської стіни, де відновили фрагмент кордону з вежею спостереження, увіковічнили імена загиблих. Доволі довга частина муру все ще стоїть вздовж Нідекіршнерштрасе, ще одна спостережна вежа збереглась біля Потсдамської площі. Цікава ваша думка, а чи існує зараз штучний кордон, стіна, яку варто зруйнувати? Будь ласка, напишіть про це в коментарях.